Борщову заправку, лечо та аджику вже тиждень готує жителька Сваляви Світлана разом з родиною. Кухня жінки перетворилася на міні-цех з консервації. Куховарять, щоб відправити заготовки на фронт. Репортаж Мар'яни Мартин.
Натерли моркву та буряк, порізали томати, цибулю, для аромату часничок. Інгредієнти готові.
Готуємо для хлопців борщову заправку. Там у каструлі я вже положила цибулю, моркву потушилася, бурячок. Тепер буду додавати перець, потім томати буду додавати, і все все вмісті буде тушити сорок хвилин.
Аромат свіжого борщу на кухні пані Світлани стоїть уже більше тижня. Тут готують борщові заправки для військових.
Дивилася, як наші хлопці ділилися, і як вони там живуть, як вони там, ну, як їм там є. І мені дуже стало, ну, серце просто сильно розположило допомогти. І так як тепер сезон овочів, і я можу робити, бо я вмію то робити, я вирішила так, таку пропозицію сказати вдома своїм і чоловікові, своїм домашнім.
Придбали продукти і стали до роботи. Вдалося залучити чимало людей.
Акцію придумала моя мама, а потім вона предложила мені, що як би організувати, щоб банок було багато. То кажу, мамі, давай я напишу, ну може два, дві години. І все, як понеслась банки, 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 куди дзвонити, куди скидувати гроші. І то так моментом, щелком. Я хочу продукти купити, я хочу то, я хочу то. І каже, так мені постійно дзвонять. Та й кажу, супер, та ми так, і то буквально два-три дні, у нас вже чотири міха банок.
Спочатку планували готувати тільки борщову заправку, однак свалявчани підтримали ідею, приносили слоїки та овочі, тож тепер консервують для військових і закарпатське лечо та аджику. Лариса зголосилася допомогти куховарити. Обидва брати жінки нині на фронті.
Обоє були ранені на війні, але на, наразі вони також стоять зараз на позиції, один на Донецькому напрямку, один на Запорізькому. Їм багато там е, привозять допомоги, і вони дуже вдячні і кажуть, що це підтримка, якої ну, їм не вистачає.
За тиждень господиням вдалося виготовити майже сто банок консервації. Першу партію вже готують до відправки, але попереду ще багато роботи.
Ми запланували зробити сто банок аджики, сто банок борщової і сто банок лечо. І будемо відправляти. І я запропонував, що ближче до зими зробити тушонки. І є хлопці, які, ну, підтримують цю ідею і допоможуть мені придбати свинину.
Свалявчани прагнуть передати на передову не просто домашню їжу, а родинний затишок і тепло. І це найменше, що можуть зробити для тих, хто боронить українську землю. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.